21 січня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації. Перший проект рішення стосувався безоплатної передачі частини металевої конструкції, придбаної коштом міського бюджету, на баланс міського будинку культури.
Пропонується передати безоплатно з балансу виконавчого комітету міської ради на баланс Смілянського міського будинку культури необоротні активи, а саме металеву конструкцію вартістю 69 тисяч. Вона розміщена перед входом міського будинку культури, на ній банер і фото полеглих наших героїв.
Дане рішення члени комісії підтримали одноголосно. Так само члени комісії цього дня рекомендували рішенням сесії припинити право оперативного управління у зв'язку з передачею нерухомого майна з комунальної власності в державну. Окремо члени комісії зупинилися на питанні встановлення розміру допомоги на поховання осіб, котрі на момент смерті не були пенсіонерами і ніде офіційно не працювали.
Було доручення міського голови допомога на поховання особам, які на момент смерті не були пенсіонерами і не працювали, була 1 тисяча гривень. На сьогоднішній день пропонується 2 тисячі гривень. Це мається на увазі тим померлим, які не були пенсіонерами, бо пенсіонерам виплачуються дві пенсії в пенсійному фонді, і ті, які не працювали, бо їм теж з пенсійного фонду йдуть виплати. А це люди, які померли, не працювали і не були пенсіонерами, то є підтримки їм, ну, немає. Ми за останніх 5 років провели статистику, то десь в середньому за рік у нас 40 осіб так.
Заслухавши інформацію та зваживши всі за і проти, члени комісії також рекомендували підтримати це рішення на найближчій сесії. Ще чверть сотні проєктів рішень, які розглянули і проголосували цього дня на комісії, стосувалися виділення коштів смілянам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тож усі 29 питань порядку денного присутні члени депутатської комісії заслухали та проголосували. Проте остаточні рішення прийматимуть на сесії Смілянської міської ради, що попередньо запланована на 10 годину 29 січня.